В Житомирі в Державному університеті імені Івана Франка відбулась зустріч школи лідерів учнівського самоврядування на тему «Медійна грамотність. Як розрізняти фейки», яку провела головна редакторка нашого телеканалу Тетяна Хмель.
Мені поставили розповісти вам, що таке маніпуляції в інтернеті, як з ними боротися, де та правда, де її шукати і, власне, чому не можна довіряти абсолютно всім. І це нам насправді з дитинства, да, всім кажуть, там, в інтернеті нікому не довіряємо, погані дяді щось там пишуть. Так ось, це все правда, тільки помножено тепер на ікс десять.
Перед тренінгом ми поспілкувалися з представниками ліцеїв про актуальність медіаграмотності.
Під час саме інформаційної війни з російською пропагандою це є надто і дуже важливо, саме тому що поширюється дуже багато фейків з сторони країни-агресора. В чому його плюси, переваги, де може бути інформація неправдива, де може бути інформація та, яка нам треба. Що треба все аналізувати. А якщо людина неграмотна, вона може попастися на крючок тих самих шахраїв або бути неправильно проінформована.
Наш час він насичений на новини, на події, які висвітлюються в мас в медіа. Тому потрібно вміти правильно аналізувати інформацію і дійсно підходити з таким критичним мисленням до сприйняття цієї інформації. Насамперед, якщо в фейках є якісь фотоматеріали, то вони можуть бути нечіткі, що одразу наштовхує на певні думки, чи правдива ця інформація. Немає покликань на реальні джерела, звідки надходить ця інформація. Якщо це просто ну, написано і немає ніякого підтвердження, то це також викликає певні сумніви, чи достовірна ця інформація.
Зараз це дуже важливо, тому що зараз появилось дуже багато фейків про стан, що зараз відбувається в країні і поза межами. Тому я рахую, що це дуже важливо для того, щоб зробити себе досвідченою людиною, яка розбирається в новинах і знає, де правда.
Цю зустріч організував департамент освіти, аби представники учнівського самоврядування орієнтувалися в новинах, критично їх оцінювали, аналізували та ділилися досвідом зі своїми однолітками.
Те, що минулого разу ми говорили, що необхідно знати у житті, а на сьогоднішній день необхідно знати про те, які е, діпфейки нам треба і як сприймати. Тому сьогодні ми говоримо про те, яким чином будується наше життя, чому ми довіряємо, як це робиться і яким чином вистояти проти того, що навколо нас в інформаційному колі.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.